У світовій історіографії довгі роки її називали жінкою, яка збагатила корейську історію, сміливо борючись за процвітання країни, хитрою політикиною, яка водила за ніс Японію і Китай. Хтось вважав її втіленням всіх нещасть династії Чосон, а інші, навпаки, порівнювали її з Єлизаветою Першою та називали залізною жінкою, яка за десять хвилин могла вирішити питання, яке обговорювалося десять місяців. То хто ж ця загадкова пані, про яку сьогодні йтиме мова? Поговоримо про королеву Мін, одну з найбільш інтригуючих постатей в історії Кореї. Матеріал підготувала студентка третього курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії» з дисципліни «Нова історія Сходу» Радкевич Анастасія. Королева Мін народилася тисяча вісімсот п'ятдесят першого року в досить заможній родині клану Мін. У неї було досить важке дитинство. У вісім років дівчинка втратила двох батьків. Але все ж таки маленькою сиротою зацікавився імператорський двір. Коджон шукав собі дружину, а його батько-регент Хенсон Девонгун шукав того, хто а. розумний, але не настільки, щоб загрожувати його правлінню, та б. хто міг би народити здорових дітей. Регент Девонгун вирішив обрати леді Мін. З Коджоном вони одне одному сподобалися і невдовзі молодята відіграли весілля. Попри підлітковий вік і складне дитинство, королева Мін одразу показала свій характер та залізну волю. У неї була шалена жага до знань. Замість того, аби виконувати роль, відведену жінці при королівському дворі, вона намагалася більше дізнатися про саму Корею, її сусідів та в якому становищі знаходиться її батьківщина. Це не дуже подобалося Девонгуну, він не схвалював дії та інтереси невістки. Свекор постійно насідав на королеву через її неспроможність народити здорових спадкоємців, поки фаворитки Коджона це робили. Девонгун несвідомо створив свого найбільшого політичного суперника. Королева Мін жорстоко розправлялася з усіма фаворитками короля, і в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році вона народила принца Чхока, який потім стане останнім імператором Кореї – Сунджоном. Першим політичним успіхом королеви Мін стало підписання на Королівській адміністративній раді імпічменту Девонгуна. Йшлося про те, що двадцятидвохрічний король Коджон тепер у змозі самостійно керувати державою. Але небо над Кореєю вже почало темніти, країна була в ізоляції протягом десятиліть, сильно відстаючи, а спроби модернізації негативно сприймалися дворянством. Королева Мін за підтримки Коджона почала швидку модернізацію Кореї. Вона стосувалася всього – армії, економіки, освіти, культури. В усіх цих сферах відбулися значні покращення через прагнення королеви до прогресу. Починається перебудова країни, особливо збільшується виробництво боєприпасів, напрацювань в хімічній промисловості, електроенергії, машинобудуванні, картографії. Здавалося, що в Кореї з'явилася можливість протистояти японському пануванню на чолі з королевою.
Китай і Японія мали власні важелі впливу в Кореї. Це призвело до японсько-цінської війни, після якої Корея стала японським протекторатом. Японія жорстоко почала вторгатися в усі сфери корейської політики, тому королева Мін зробила висновок, що японці набагато небезпечніші за китайців, оскільки останні не були зацікавлені в прямому контролі над півостровом. Коли Корея стала полем битви, усі плани королеви були знищені. Зрозумівши, що Китай з кожним роком стає слабшим, Мін спрямувала свої інтереси в сторону Росії, шукаючи там допомоги. Японцям це не сподобалося, і вони сприйняли королеву як ворожу ціль. восьмого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року королеву Мін було вбито. Її зарізали японські солдати, а справу було організовано японським генералом Міура Горо. Це відбулося в королівському палаці Кьонбоккун. Солдати закололи її самурайськими мечами, а потім витягли тіло на вулицю та спалили. Вбивство королеви Мін стало ударом по незалежності Кореї. Її смерть сильно повпливала на ослаблену націю. Цікавим є те, що в декількох кроках від епіцентру подій знаходився український архітектор Афанасій Середіт Сабатін. Ось що він розповідав консульству Російської імперії в Китаї. Японці тягли мене до палацу, маючи намір змусити показати, де вона знаходиться. І лише японський ватажок, зрозумівши, що я нічого не знаю, наказав сподвижникам дати мені спокій. Достеменно відомо, що під час цих трагічних подій були вбиті чотири придворні дами через те, що вбивці не знали, як виглядала королева. Сам Сабатін зазначав про те, що за той час, поки він як архітектор перебував на місці подій, японці викидали з вікон всіх жінок, але жодна з них не видала ні стогону, ні плачу. Справа про вбивство королеви з першого дня була оповита таємницями. Існували сили, зацікавлені в тому, аби похоронити під землею правду про цей злочин та виставити королеву не жертвою, а злочинницею. Після вбивства королеви Хинсон Девонгун повернувся до влади та намагався вмовити Коджона посмертно понизити статус Мін до простолюдинки. Натомість Коджон відповів так: «Я скоріше переріжу собі вени та дозволю стекти всій крові з мого тіла, аніж осоромлю жінку, яка врятувала це королівство». Опісля Коджон втратив весь вплив на державні справи, від його імені правили японці та їхні ставленики. Корейці вважають королеву Мін справжньою патріоткою. Вона стала героїною, яка повстала задля вирішення проблем, з якими зіштовхнулася її батьківщина. Ця жінка перетворила півострів із відсталого королівства відлюдника, що розвалюється, на державу, яка прагнула осучаснитися. Її реалістичні погляди на політику призвели до непростого балансу між традиціями та модернізацією. Хоча вона зрештою зазнала невдачі, незважаючи на її спроби об'єднати та модернізувати Корею, вона відновила честь корейського народу, чинячи опір іноземному пануванню.